Всім привіт! Хочу похвастатися. Не можу не похвастатися. Сьогодні отримала подарунок хости від Франсена. І зазвичай я таке не показую, немовлят же не показують людям. Але тут, ну, просто одна хоста мене в саме серце вразила, то я покажу. І так, моя купка щастя. Всі гроші, які я отримала в подарунок на день народження, пішли на Франсена. І це справжній для мене подарунок. Дякую тим людям, які там працюють. І так, перша хоста Love Story. Немаленька. Чимось вона малюнком нагадує мені Амалію, але я можу і помилятися. Ні, я помиляюся. Подивіться на цю історію кохання. З іншого боку, я так думаю, що вона буде стояти вазою. Ніжки в неї білі. І рослинка не мала. Боже, я згадую, що я отримала від Єврохости. Це капець. І там дві хости пішли у мене на кладовище, тому що вони були такими маленькими, що вони просто не могли прийти до тями, так і не змогли. Так, а тут Франсен, тут зовсім інша історія. Це у нас Exotic Dancer. От такий танцюрист з претензією на строкатість. Стрекетна, мабуть, хоста, але стрекетність я не бачу, щоб вона була така вже красива-прикрасива. Така собі стрекетність, але натяк є. Ну, може, коли з'явиться друга, третя поділка, і буде все це відсаджуватись, відділятися, то десь з'явиться така пістрява строкатість. Не знаю. Але поки що, ну, таке собі. Вона блакитна, строкатість біла, натяк на строкатість білий. Листочки чимось оброблені. І це гарно. Не красиво, але гарно. Отже, Exotic Dancer. Але форма листочка цікава. На високих ногах отакі серця.
І ще і з претензією на якийсь волан. І може, коли рослина буде велика, доросла, потужна, то може цей волан і він і з'явиться. І може все буде значно-значно красивіше. Ну і зараз красиво. Так, для малих і так красиво. Дженні Гьорл. Якась дівчинка. Дженні. Ну, подивимось на цю Дженні. Білявка. Така красива білявка. Блакитно-синій край. Білі високі ноги. Ну, все, як я люблю, висока хоста, я люблю великі хости. Маленьких я, ну, люблю, але їх треба саджати в горщики для того, щоб вони мали вигляд. І довго чекати, щоб вони наросли і заповнили весь горщик. А якщо одна маленька поділка стирчить в горщику, то її просто не видно. Так, тут хто? Тут якесь нещастя, над яким я довго вагалася, чи брати, чи не брати, і все ж взяла. Liam Smiles. Liam's Smile. Посмішка якогось Ліама. Червоні ноги, тоненьке листя. Ну, таке собі. Вигляд такий собі бордюрний. І ще й два дохлих листа, які натякають, що є проблема з корінням. Коріння я ще не бачила. Ну, а може воно виросте і буде іншим. Ну, нехай буде. Треба знайти правильне місце для того, щоб можна було побачити ці ноги. Якщо червоні ноги, може бути і таке, що буде червоне стебло під квітами. Такі хости зазвичай квітують в серпні, і у них дуже красиве цвітіння. Я сподіваюся на це, тому що зовнішній вигляд поки що мене не вразив. Посмішки цього ліама. Хоча теж дорога хоста. Вони всі дорогі. Так, хоста Dancing in the Moonlight. Танцюємо в світлі луни. Красива хоста, якийсь натяк на якусь там рисочку білу, але це не строката хоста, я так розумію. Дуже красива форма листа, дуже красива. Отак вона скручена, наче якась кала-канна. Біла зворотня сторона листа, її буде видно, тому що хоста стирчить вгору.
І навіть білу облямівку з зворотної сторони листа видно. Отже, ті, хто виводили цю хосту, дуже-дуже потрудилися, постаралися. Красива хоста, хоч і не велика, як я люблю. Але це емочка, така красива емочка. Так, і от хоста, яку я побачила, і аж просто, просто, просто мені, ну, так, як я люблю. На жаль, не передає телефон, я вже бачу, що не передає цей туманний жовтий посередині, шартрезний по краях. Не можу отак відразу сказати, кого вона мені нагадує. Щось нагадує. Бачу, що дуже велика буде, дуже велика. Форма листа серйозна, всі вони мають такий плотний лист, щоб слимаки, навіть оті, що у нас іспанські, не могли їх з'їсти. До речі, слимаки іспанські роблять зовсім не так, як наші. Наші гризуть конкретно лист, а іспанські вони підгризають знизу біля коріння. Лист падає, а потім вони його їдять. Ой, що краще, я не знаю. Відразу загинув, щоб лист, чи дивитись на нього в дірочках. Ну, це таке діло. До речі, я ще не знаю, як на іспанських слимаків діє оце синє, сині оці гранули, да, які ми купуємо. Але я купую ось таке, коли буваю в Німеччині. Його намазують на дровинячки і розкладають по саду. І вони не липнуть. Отам слизмак намальований, бачите? Слизмаки не липнуть до тих дровинячок, але воно отруйне, мабуть, і воно погано, погано тхне. Отже, я тримаю інтригу, а даремно. Ця хоста називається Android. Ось такий собі Android. Пишуть, що він 75 сантиметрів заввишки буде. Я думаю, що він буде більший. Це вони перестраховуються. Я не сказала, не подивилась взагалі, де яка висота. І так, ого, Біг Перформер, наступна хоста. Я забула про неї. А забула тому, що, чесно кажучи, була розчарована. Ну, при такій назві «Велика вистава», Біг Перформер, ну, я думаю, так воно перекладається. Я щось очікувала, щось більш яскраве. Може, це середина куща, може, а середина куща завжди невиразна. А може, просто вона ще маленька. Ось такий тьмяний, туманний центр і зелений, просто зелений край. Без всяких валанів.
і всякого такого. Зелені ніжки. Отже, ніяких поки що вистав, ніяких поки що вистав, але варто почекати. Хости – це такі дивні створіння, які інколи показують всю свою красу. І не інколи, а найчастіше показують свою красу аж десь на четвертий-п'ятий рік. І так, хоста Big Performer. Я її бачила і в пропозиції у нас, і вона у нас в пропозиції виглядала значно яскравіше. Але я на той момент вже замовила від Франсена. Так, це хоста Dancing in the Moonlight. Я сказала про неї, але не сказала, що вона буде 75 см заввишки. Нічого собі, оця манюня. Я думала, вона бордюрна, а вона буде 75, майже метр заввишки. Якщо пишуть 75, буде метр. Якщо гарно її погодувати оцим, що з-під коняк випадає. Так, а 120 сантиметрів заввишки Дженні Гюл. Гюрл. Гюрл? Ах ти ж гюрл. Дженні Гюл. От така дівчинка Дженні, як дівчинки і бувають, по 120 сантиметрів заввишки. Так, а оцей Ліам Смайлз, що ж це чудо нам покаже? 65 сантиметрів пишуть. 65 сантиметрів. Ну, теж зараз вона так сантиметрів 20. А якщо 65, то це може бути дуже серйозна і красива рослина. Отже, ніколи при першому погляді не треба робити висновків ні на рослину, ні на людину. Далі. 65 сантиметрів заввишки Exotic Dancer. Теж велика хоста. І Love Story 90 сантиметрів заввишки, тобто майже метр. Це теж серйозно. Я навіть боюсь казати про їх ширину цих кущів. Мені страшно казати, скільки вони завширшки, тому що хапальний рефлекс розвитий у нас класно у всіх, а місця землі у нас замало. Ой, ну нічого, посадимо, а потім будемо викидати щось зайве і давати красуням наростати. Дякую вам всім за увагу.
Не заздріть, у вас теж буде коли-небудь, а може, ще щось красивіше. У кожного своє. Хтось на трояндах, хтось на винограді, хтось на яблуках, хтось на томатах. Головне, щоб у вас і у нас, у всіх було якесь захоплення. Тоді життя стає значно цікавішим. Тоді з'являються в житті люди, які думають, як і ви, і дивляться з вами в одному напрямку, і вам легше спілкуватися, і ваші дні стають більш насиченими. Дякую вам всім. Має бути промінь сонця навіть в такі пасмурні дні, в яких ми зараз живемо. Всім цьомки-цьомки, пока-пока.